Поезія, музика, арт та зустріч своїх людей в одному атмосферному місті Технополіс, яке своїм шармом дуже нагадує Одесу. Ми продовжуємо працювати на культурному фронті та створили у місті Пафос на Кіпрі особливий захід. За участю талановитої української акторки кіно, режисерки та телеведучої Даші Трегубової. Зіркова гостя прилетіла з Варшави, щоб представити свій авторський проєкт «Даша читає», який з початку війни набув величезної актуальності та значення для українців.
Всіх нас об'єднує дуже багато чого, принаймні абсолютно жах від того, що відбувається зараз у нашій країні. І я дуже хочу, щоб цей вечір просто нагадав нам про нашу прекрасну країну, про наших дуже талановитих поетів, щоб відчувати дуже тонко все чудове, що є в нашій країні.
Проєкт «Даша читає» збирає повні зали по всьому світу, знайомить іноземців з багатогранною українською культурою, об'єднує своїх на чужині.
Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають равлики по в'юну. Як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів. Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було суму в твоїх рядках. Чи цвіте там вішня та абрикос? Якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет, розкажи, як добре нам тут жилось.
У виконанні Даші кожен твір звучить унікально. Це бальзам для душі, це підтвердження того, що там, де українці, там завжди світло, там завжди енергія, там завжди позитив і завжди професійність і талановиті речі.
Дашу Трегубову я знаю достатньо давно, ще по кіносфері ми з нею працювали не один раз. І її е, унікальний авторський проєкт «Даша читає» я планувала організувати ще в Україні, у місті Дніпро, протягом двох років. Але кожного разу виникало якесь але. І ось тут, і зараз, коли це дуже важливо, у нас все склалося. Склалося саме на Кіпрі, і саме на Кіпрі ми змогли його втілити.
На арт-вечорі у чуттєвому виконанні Даші Трегубової пролунали вірші українських сучасних поетів та поетів-класиків. Під акомпанемент живої музики від української скрипальки Ірини Кругової це було до мурах.
двадцять четвертого лютого сталося вчора.
Я відтоді не пам'ятаю нічого. І хоча досі здригаюсь, коли світає, я нічого не пам'ятаю. Нічого не пам'ятаю.
Взагалі, це можна сказати одним словом вау, тому що таких емоцій я вже, напевно, давно не, не відчувала, особливо переїхавши на Кіпр, тому мені дуже сподобалось, тому що я вже забула, як можна кайфувати від віршів. В першу чергу, плюс дуже мене вразила зараз група, яка співає. Тому я прям в таких емоціях дуже крутих. Дякую.
Дуже, дуже так аж пронизували всі вірші, кожен з них, і причому на фоні сьогоднішніх подій, ну, прям деякі прям вражали в саме, в саме єство. Дуже, дуже чуттєво.
Дуже дякую. Хочеться побільше таких заходів.
Справжнім подарунком для гостей арт-вечора став виступ харизматичного акустичного дуету з України Юлії та Олексія Булатових. Емоції зашкалювали.
For me, you blew my mind away. But I don't need to cancer anyway. So to go for my heart, there's nothing left to say. And I know it's to give it my best to me.
Особливу творчу атмосферу заходу посилювала арт-експозиція від талановитої української художниці, волонтера Ірини Мануковської.
А мені дуже подобається та кількість історій, яка була назбирана і акумульована в цьому просторі завдяки е, тим віршам, які назбирала Даша, причому з різних періодів. Завдяки картинам, завдяки людям, які прийшли принести свої якісь історії. І це дуже класно складає такий великий е, бекграунд України. І оце дуже сильно надихає і надихає продовжувати далі досліджувати ці історії, їх збирати, тому що як нація ми дуже непереможні.
Гітлера, Сталіна пережила. І цього пережила. Скільки там того діла? Баба Христина збирає траву, складає до пазухи ближче до тіла. Тіло таке, що незручно очам дивитися на його вузлуватість. Зимою у хаті її завелось потерча і, схоже, лишається веснувати. Бабина хата стоїть край села, і люди обходять її стороною. Баба Христина зовсім не зла, просто. Просто може рукою одною зарізати свиню чи іншу скотину яку.
Дар'я торкається струн душі. Тобто вона вміє передати от справді з такою легкою ніжністю, легкою посмішкою, але зачепити щось таке дуже глибоке, що лежить, знаєш, якось так за глибиною отих емоцій, які зараз зверху такою грубістю, ненавистю, агресією, можливо, вона торкається того, що є десь глибоко всередині, і нагадує, що ти людина. Дуже дякую, Оля, за організацію. Мені дуже подобається, тому що Видно, що українська культура, вона може розкрити серця кіпріотів, іноземців. І от даний вечір він об'єднав всіх українців, які знаходяться на Пафосі. Це надзвичайно важливо. Знати, що ти не сам за кордоном, знати, що твої люди завжди поруч.
Кульмінацією арт-вечора став благодійний аукціон, у якому прийняли участь дві талановиті роботи. Від поп-ап галереї українського мистецтва Вікторії Величко «Величко Гелері» та картина Ірини Мануковської «Мистецтво натхнення».
Дуже класний захід і дуже важливий. Я думаю, тут всі, хто були присутні, вони дійсно кайфанули в повному сенсі цього слова, тому що в ці важкі часи для кожного з нас, хто б не знаходився, але ми всі відчуваємо цю війну, ми всі її переживаємо. Кожен з нас має свій фронт сьогодні. І я думаю, що саме сьогодні акції, які відбулися, і ці картини, вони дуже символічні. Як на мене, та картина, яка мені сьогодні досталася, дуже важлива, тому що небо дуже символічне. Ми всі звертаємось до неба, до Господа. Ми всі прагнемо мирного неба, ми всі мріємо, дивлячись в небо. Захід сьогодні не випадковий, повний такого сенсу, підтримки, заряду певного. Тому я дякую вам, безумовно, за те, що ви його організували.
Кошти заходу були переведені на благодійність волонтерським організаціям у рідному Дніпрі, які знаємо особисто та які кожного дня працюють задля нашої перемоги.
Велика подяка всім, хто купив квитки, хто донатив у Charity Box, хто купив шикарні витвори сучасного мистецтва українських художниць. А разом ми створили ще одне диво.
Якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет, розкажи, як добре нам тут жилось. Запроси в Україну до нас гостей, всіх, кого зустрінеш на чужині. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей.
Это было потрясающе. Даша потрясающая, организация потрясающая, люди, которые пришли поддержать этот проект, которые пришли помочь украинцам в Украине. Хочется добавить, что ты встречаешь и по всему миру украинцев, да, и здесь на Пафосе с каждого разного города Украины мы как маленькие молекулы одного большого организма, которые притягиваемся друг к другу, потому что мы можем друг другу помочь. И в нашей помощи наша сила.
Много лет жил в Украине, там работал, у нас бизнес был. Но то, что я вижу сегодня, Украина, которую я сегодня вижу, масса трудностей, война, трагедия, но я вижу сил, новый сил, новый сил, который я раньше так не видел. Я думаю, что Украина будет прекрасное будущее.
Да, все буде Україна.